І Сина, і Святого Духа. Христос народився! Вітаю щиро усіх вас, дорогі браття і сестри, всечесні отці, з великим нашим радісним, надзвичайним святом Різдвом Христовим. Прихід у світ Спасителя, Сина Божого Ісуса Христа. Ви чули сьогодні слова предстоятеля нашої помісної православної церкви України, митрополита Київського Епіфанія, який наголосив на тому, що Різдво Христове – це вибір наш. Як і у той час, коли народився Христос, люди стояли перед вибором зненавидіти Його, призвести до смерті, вбити дітей, як це зробив Ірод, щоб не допустити до влади новонародженого царя, чи все ж таки почути його тихий, лагідний голос істини і піти за цим голосом, і мати мир, радість, справжнє щастя, яке є внутрішнім Царством Божим, перебуванням Бога в нашій, нашій душі, в нашому серці, чи залишитися з цим світом, який тимчасовий в плані е, діянь людських, світ, який сповнений гріховних страстей, світ, який вороже ставиться до Христа і сьогодні. Сьогодні маса ідеологій, які нав'язують суспільству, які прямо ворожі Христу і християнству. Це ідеологія толерантності, коли забороняють в західних країнах висловлюватися словами, якщо це правда, але вона все одно буде заборонена, бо це нетолерантно. І це спотворює взагалі, не дає, спотворює людську культуру, не дає людям мислити, тому що якщо ми творимо і пишемо якийсь історичний твір, якщо ми висловлюємо якусь свою позицію, якщо вона не вписується в позицію тої ідеології, я не кажу про людей, бо можна висловлювати свою думку, не ображаючи людей, але висловлювати думку і відстоювати істину і правду. Але ці ідеології забороняють це робити. І насправді тут стоїть тиранія, яка сьогодні, як, як і тиранія Ірода, бореться з Христом. Ця боротьба відкрита і прихована, але, безперечно, ця боротьба е, залежить від нашого особистісного вибору, чи з Христом ми, чи з Богом ми, чи з істиною, чи ми йдемо за стихіями світу цього. Тому, прославляючи Христа, завжди пам'ятаймо, що Він є істинний Син Божий, який прийшов з неба, щоб дарувати нам спасіння, вічне блаженне життя, що Він є нашим Творцем, що коли Він творив світ і людину, то поставив перед нами певну мету, бо і ми є образ Божий, і ми, коли творимо, то не просто так щось робимо, аби будь-що зробити. Ми завжди мислимо, для чого ми це робимо. Так і Бог, навіщо Він нас створив, який сенс нашого життя. Відповідь на це найважливіше питання в сьогоднішньому святі. Я вас всіх щиро вітаю, хай Бог новонароджений всіх нас благословляє, зміцнює на шляху спасіння, на шляху відстоювання істини і, головне, на шляху боротьби з гріхом, щоб ми починали з себе зміни, з Божою поміччю, і тоді буде мінятися світ навколо нас. Хай Господь нам в цьому допомагає.